Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву новину. Це остаточні списки, які будуть в коробках, тобто техніка і три де стилі. Також буде святковий календар і щось це новеньке у нас. Тому по традиції хочу попросити вас підписатись на канал, влупити вподобайку та відповідно написати коментар, що ти думаєш про ці коробки і що ти думаєш про святковий календар. І чи будеш ти донатити, напиши в коментарі. Друзі, нагадаю, що підписатись потрібно з усіма сповіщеннями від цього каналу, щоб не втратити якісь дуже круті бонус-коди, наприклад. І розпочнемо із святкового календаря. Отримайте велику коробку безкоштовно. Святковий календар приносить щоденні подарунки і вперше за історію події безкоштовну велику коробку. З першого по двадцять п'яте грудня заходьте до World of Tanks щодня і забирайте безкоштовні нагороди, що чекають на вас. Якщо ви пропустите один день чи більше, ви все одно зможете отримати нагороди попередніх днів під час наступного входу до гри. Заберіть свої подарунки зі святкового календаря дванадцять разів протягом усього передріздвяного періоду, і ви отримаєте одну велику коробку як додатковий подарунок. І зараз, думаю, час уже перейти до новорічних коробок та розповісти вам, які ж все ж таки будуть танки і нові три де стилі дві тисячі двадцять чотири. І перший лот — це Тигр Маус сто двадцять тонн. Важкий танк, Німеччина, дев'ятий рівень. Дуже крутий танк, має бронювання, має хорошу гармату, яка стріляє альфа-страйком в п'ятсот тридцять одиниць і хорошу таку, скажімо, рухливість. Трішки непогана, але достатньо. Наступний лот — це об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це радянський танк дев'ятого рівня, барабан на три снаряди. Барабан на три снаряди, до речі, кадешиться не так то і довго, але в районі тридцяти секунд для дев'ятого рівня це буде задовго. З нашими динамічними боями це буде затягуватися, ну, мінімум на два-три барабана у середньостатистичного гравця. Type шістдесят три – це нова японська гілка, яка вийде у нас у дві тисячі двадцять четвертому році або перед Новим роком з'являться у нас танки у грі. Але я думаю, що WarGaming не буде цього робити і він захоче це випустити десь в січні, можливо, десятого-п'ятнадцятого січня нову гілку. Отже, Type шістдесят три це є новою механікою, автоматична гідропневматична підвіска охолодження гармати, так що розумієте, в чому справа? Те, що цей танк буде нас вчити, як грати на новій гілці нових японських танків. Наступний лот це у нас ікс ем шістдесят шість, це американська пе те САУ восьмого рівня, яка має гармату непогану, але в загальному ще й башню, яка крутиться, а крутиться вона всього на двадцять п'ять градусів наліво та направо. Чимось схожий цей танк на Е три, особливо по бронюванню в башні, тому що бронювання там дуже круте. Але як сама пе те САУ, я не скажу, що вона класна, вона трішки складна, на ній ти не попушиш, як на Вайпері чи Віпері, хто як говорить. На цьому танку буде трішки складно грати, Альфа Страйк невисокий. І самий такий лот, який я називаю трішки по-іншому, не буду зараз тут говорити, щоб не порушувати етику спілкування, СОР десять десять. Це Великобританія, прем восьмого рівня ес те. Нещодавно, пам'ятаєте, у нас вийшла гілка цих сорів британських ес те колісних, і Wargaming продавали нам цей прем за реальну валюту. А зараз вони хочуть запихнути в коробку, так як Wargaming не вдалося продати велику кількість цих ксорів, і Wargaming вирішив запихнути їх ще й сюди. Чому запихнути? Тому що навіть гілка мало прокачується, гілка мало кому цікава, тому що це колісні танки, які не мають бронювання, так, гармати там чіткі, але в загальному танк ні о чому. І наступне це три де стилі нові дві тисячі двадцять четвертого року. три де стиль Hot Rob на Е Б Р сто п'ять, три де стиль Sky Scintilia на фазу першу із бойової перепустки, три де стиль Тюр на Гівіє сто, три де стиль на Кобра дев'ятий рівень із бойової перепустки та три де стиль на Е сімдесят п'ять. Що можу сказати? Можу сказати, що круто, стилі, в принципі, можна сказати, що круті, але нас рухають до все ж таки нових танків, які будуть виходити в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році на кластері World of Tanks. Закривати гру ніхто не буде, тому що це дійсно дойна корова. А можливо, і через те, що тут такі погані коробки, Wargaming і хоче нас відбити від бажання сюди донатити, щоб ми вже чекали новий вихід нового, так скажемо, рівня гри, який буде окремо випущений. World of Tanks не закриється. І хочу запитати у вас, як ви думаєте, чи це хороші лоти, чи ні? Чи будете ви їх купувати? Напишіть обов'язково в коментарі. На мою думку, що тут тільки два хороші лоти, це Тигр Маус сто двадцять тонн і Об'єкт сімсот п'ятдесят два К. Ну ще можна подумати над тайпом шістдесят три. Так, він трішки незручний, складний, але грати можна. Можна грати, не скажу, що він поганий. І хочу ще запитати у вас, як вам в загальному ось ці три де стилі, які ви бачили на екранах, чим вони вам сподобались? І що ви думаєте про стиль на Е Б Р, який схожий на ретромобіль, а, типу, ну якось це дуже дивно, щоб на ЛТшки була кастомізація ретромобіля. Що стосовно ціни, ціни у нас будуть, е, середні, не дуже високі. дванадцять великих коробок усіх видів буде коштувати чотириста дев'яносто сім гривень, двадцять вісім коробок буде коштувати тисячу двадцять вісім гривень, вісімдесят коробок буде коштувати дві тисячі чотириста шістдесят одна гривня та двісті великих коробок усіх видів буде коштувати п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Знижки, відповідно, що є. Типу знижки, як це маркетинг працює, ви знаєте. Хто не знає, можу розповісти це особисто на стрімі, що і як то все тут робиться. Очікуються ціни в двадцять четвертому році і не мають вони змінюватися, тому що Wargaming, якщо змінить ціни, то взагалі просто залетить до дупи, такої, що піде у величезний мінус. Друзі, всім буду дуже вдячний за підписку та написання коментарів. Друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним успіху. Всім пока-пока.